Вітаю, Богдане, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною представник команди Арес, яка тільки починає свій шлях на нашому чемпіонаті Києва. Е, Сьогодні ви зіграли відразу дві гри. Дві гри проти доволі складних суперників, проти команди тридцять п'ять плюс, е, найдосвідчені-, одної з найдосвідченіших команд в нашій лізі, і проти команди Альянс. Перший, першу гру ви поступилися, другу гру зіграли в нічию, але е, дві гри показали доволі непогану гру, дві гри поспіль боролися, була напружена боротьба, якісна гра, було багато епізодів, моментів, е, к-, намагалися комбінувати. Е, поділися, будь ласка, своїми враженнями, емоціями, е, з двох ігор. І,
Ну, насчет первой игры с тридцать пять плюс, мне кажется, нам не хватило немножко опыта, так как мы очень молодая команда, не сыгранная. Первый тайм мы провели хорошо, забили гол, в принципе, заслуженно выигрывали. Немножко подрасслабились в перерыве, дали сопернику шанс перестроиться, тем самым сами ничего не предприняли в перерыве. И, как по законам подлости, за это поплатились. Но все равно команда молодцы, показали все эмоции, все, что нужно, но такое бывает, нам нужно только в таких играх и набирать опыт, и через такое проходить. В принципе, хорошо отыграли, но по игре, но не по счету. По второй игре э, тоже в игре выигрывали после первого тайма один ноль. Э, я уже ребятам говорил в перерыве, чтобы не было такой параллели, что нужно подсобраться. Мы нормально начали второй тайм. Конечно, нужно отдать должное сопернику. Они, э, в принципе, под, э, поднабрали после первого тайма, атаковали, атаковали, никак не могли забить. Потом все-таки забили. Э, мы, в принципе, работали на контратаках, словили их на той контратаке. Вроде уже все, вырвали победу, но в конце немножко не доиграли и пропустили. В принципе, что они, что мы могли выигрывать, но ничья, наверное, все-таки заслуженный результат, как бы нам не хотелось выиграть. Вот это комментарий по играм.
ну,
Не знаю, что еще сказать.
я думаю, що результат по ділу, але у вас, е, надалі все попереду, тому що у вас, е, дуже яскрава команда, і що я саме бачу, це те, що у кожного гравця є шалене бажання грати. А це саме головне. У вас всі молоді хлопці, і я думаю, що надалі в чемпіонаті, е, у вас буде більше, е, більше перемог, ніж поразок. Добре, дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую. Вам теж.
Е, гарного тобі вечора і гарних вам ігор надалі в чемпіонаті.
Взаимно.